Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят сьому позачергову сесію Нікопольської міської ради, де прийняли важливі рішення для сталої роботи в місті Нікополі, а також прийняли, прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Капцю Михайлу Сергійовичу посмертно, Мудрому Максиму Ярославовичу посмертно, Мудрому Станіславу Ярославовичу посмертно, Царенку Сергію Олександровичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Також були прийняті необхідні земельні питання, прийняті рішення про виділення допомоги нашим військовим, прийняті необхідні рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств, а також виділення коштів для допомоги нікопольцям по ліквідації та лікуванню після обстрілів. І я готовий відповісти на ваше питання. Ну, почнемо з поради. Потрібно реагувати на сигнали тривоги, не нехтувати їми. Зв'язок в нас з військовою адміністрацією дійсно є, вони цим питанням займаються. Ми, як цивільні, можемо їм допомагати. Якщо їм потрібна допомога, ми допомагаємо. Ми роботу проводимо і далі, ми встановлюємо габіони. Є в нас напрацювання по укриттям, будемо встановлювати і далі.
Можливо, якісь антидронові ці сітки чи щось.
Ну, ми ж розуміємо, що місто Нікополь ми не натягнемо в антидронові сітки, там, де е, є критична інфраструктура, ми, де можливо, ми це робимо. Все те, що в нас і було, е, да, засоби масової інформації деякі дають інформацію, але вони її дають так, як вони бачать або хочуть бачити. Е, ми по цим, по цій інформації будемо надавати роз'яснення для того, щоб нікопольці розуміли, як це на самому ділі. Можна витягнути цифри, які хочеться, да, але є процес там, де в затрати включені не тільки закупівля або ще щось, а є комплекс витрат. Тому ми на такі публікації будемо давати об'єктивну інформацію.
У нас працює як на рівні області комісія по контрафакту і, ну, розливайкам по-нашому, да? І в місті Нікополі в нас є комісія, яка на базі виконкому зроблена. Вони відпрацьовують питання, встановлюють факт і передають в контролюючі органи. А на цьому наша компетенція закінчується. Як відпрацьовують контролюючі органи, ну це вже їх повноваження. Але я скажу, що, ну, на мій погляд, їх не зменшується. Ми будемо відпрацьовувати і далі, будемо і далі надавати цю інформацію. Для нікопольців це питання принципове, і ми будемо постійно над цим працювати і передавати інформацію в контролюючі органи, доки дійсно не будуть зменшуватися їх кількість. По комендантської годині я скажу так, що ми перевірки проводимо саме в робочий час, не в комендантську годину, тому ну, такої інформації в мене немає, це вже треба в поліції запитати. З Денисом Германом телефони в нас є, але комунікації як такової немає, і за роки повномасштабного вторгнення, ну, на жаль, зі мною немає комунікації і, ну, такої допомоги саме для міста Нікополя, ну, теж я, може, я щось забув, але я не пам'ятаю. Є депутати, які допомагають місту Нікополю, і ми в комунікації, я неодноразово звертався до них, і було заощаджено як податки не виплачені саме коштів в місті Нікополі для нікопольців і для життя Нікополя. Це Юрій Кисіль і Денис Маслов. Більше ми не спілкуємося з іншими депутатами, тому так і працюємо.